Священник Олексій, а чи правда, що не можна піднімати нічого з цвинтару, даже якщо впала особиста річ?
Так, слухаю. Впав гаманець, а в гаманці грубі гроші. То що, лишати їх на цвинтарі? Впав айфон. Хтось має айфона дорогого за 50 тисяч. <laughs> Якби впав телефон де в яму, то з гроба дерли руками. Ну як не можна? Можна, то все забобони. Що там впало, не впало, забирайте, бо то ваша особиста річ. Тому не бійтеся, не вірте в забобони, вірте в святого праведного живого Бога. І то, що впало, хай воно не пропаде, вам живим знадобиться. Ну, напишіть мені хто, якби у вас впав телефон ваш, ви його що на цвинтарі не піднімали би? Даю гарантію, піднімали би. Або гаманець з грубими грішми не піднімали би, 100% піднімали би. Напишіть в коментарях, хто не підняв би телефона, якби на цвинтарі впав. Та навіть би в гріб разом з бабою впав телефон, то доставали би, то гарантія. Так що з Богом і менше забобонів. Віримо в Бога, пока.